Всім привіт-привіт! Доброї пори часу. <clears throat> Хочу розказати найулюбленіші свої байки. А може, не тільки найулюбленіші, ну, найспокійніші байки. Я, значить, фактично колекціоную і збираю історії, байки, легенди, казочки про скарби, про знайдені, незнайдені, видумані, правдиві. Мені дуже цікаво послухати, коли хтось такі історії розказує. І люблю сам такі історії переказувати. А сьогодні я вам розкажу історію, яка сталася десь так років з 10 назад, може більше, тобто десь у 2015 році приблизно. Ну, то, в принципі, не дуже важливо. Я не був свідком тієї історії, мені її переказали люди. Але декого з тих учасників тієї історії я особисто знаю. І знаю, що це правдива історія. Це не видумка, не байка. Значить, історія така. В одного мого хорошого знайомого, він автослюсар, прямо в майстерні, де він ремонтує автомобілі, на стінці, на цвяшку висів металодетектор. Він так десь там по вихідних, ну, як мисливці, як рибаки на рибалку, виїжджав на коп тако собі для спортивного інтересу. Ну, якось приїхали якісь клієнти робити машину, побачили прибор, розговорилися. І я таке часто чую і бачу між людьми, що люди не дуже вірять в такі легенди і історії. Я називаю це легенди сімейні. Ну от, і вони розговорилися, значить, є сімейна легенда, що десь там в старому саду під старою грубечою грушкою дід закопав золоті монети, і навіть в тій легенді вказувалася їхня кількість, там кілька десятків тих монет. Я точної цифри не пам'ятаю, ну, не дуже багато, ну, думаю, ну, не пам'ятаю, ну, не багато. Але ж була така цифра. Ну і сюди-туди, якби то до того поставилися несерйозно фактично обидві сторони. <clears throat> І, ну, як байка є байкою, але проблема в тому, що сад давним-давно зрізаний, Де там шукати, як шукати, то нереально. Ну, якось так сюди-туди, і цей автослюсар каже: "Та ну то давайте, давайте десь там при якомусь святі вихідному приїду, походимо, пошукаємо, може, щось знайдемо". І, правда, зробили одну велику помилку, саме той пошуківець саме велику помилку зробив, на мою думку, а ви скажіть, як ви собі думаєте. Не договорився, як будуть ділити. От. Скажу вам так, що я не раз брав участь в пошуку таких скарбів. Правда, чесно вам скажу, ні разу нічого не знаходив, але завжди зарані договарювався з другою стороною, як будемо ділити, чи яка буде оплата тої справи. Варіантів є там дуже багато. Ну, як варіант, то просто люди платять пошуківцеві там погодинно, чи за добу, чи за виїзд якусь суму, чи там могорич. Ну, як то виходить? Найшли, не найшли, получається, заплатили за потрачений час та й все. Мені, наприклад, особисто більше подобається варіант, такий варіант, що, значить, то якби моя формула, ну, не моя формула, ну, якби те, що мені найбільше подобається. Значить, варіант такий. Якщо їдеш шукати скарба до людей на їхній території, чи в їхньому приміщенні, чи на паєві, чи на городі, ну, коротше, на їхній території, яку вони спокійно контролюють, ніяких проблем. Значить, в такому випадку вдалої поїздки, тобто, якщо скарба вдасться знайти, поділ добра навпіл, 50 на 50. Вот. Якщо, ну, ще й розглядається, буває варіант, що 30% пошуківцеві, решта власникам земельної ділянки. Якщо йде мова про пошук, якщо йде мова про пошук десь там на непонятно чиїй землі, тобто десь там в лісі, чи десь там на якомусь полі, чи якомусь урочищі, там вже йде як мінімум 50 на 50, або й навіть 30% власникові байки, а 70% власникові металодетектора. Але теж то вже там саме краще обговорити то все зарані, я так собі думаю. Краще не знайти, ніж знайти, і потім, як то кажуть, коли зарані не обговорено табличка ділення, то доволі проблемно. Так сталося і в цьому випадку, коли я це вам розказую.
Вони так доволі несерйозно поставились до тієї справи. Хі-хі-ха-ха, десь приїду, буду мати час сюди-туди. Приїхав цей пошуківець, вони там собі ходять. Не знаю, я думаю, що вони, напевне, ще там по пару грам чи щось там, ну, повечеряли, чи, то єсть, ну, повечеряли, чи поснідали, чи пообідали. Ну, це я так просто собі припускаю. Це вже історія, <laughs> як то кажуть, там вже треба щось придумати самому. Ходили вони там по тому місцю. Що я знаю про місце? Не знаю, де то знаходиться, чи в Кременці, чи, ну, десь, я думаю, десь близько біля Кременця, мені так здається. Ну, то не супер важливо. Сада вже давним-давно не було, і грушки тієї не було, але десь там ще знайшли якби трухлявий пеньок, нібито від тієї грушки. Нібито від тієї грушки. І так навколо того пенька почали кружляти. І що ви думаєте? Знайшли. Знайшли монети. Наскільки мені розказували, монети були розсипані, тобто чи розорані, чи розгорнуті. Ну, може, то вже, в принципі, теж не дуже важливо. Але знайшли жовтенькі монетки, золотішку знайшли так, і, по-моєму, навіть таку кількість, як в тій байці переказувало від прадіда, чи там від діда, від діда-прадіда. Но історія получилася така трошки кисленька тим, що пошуківцеві за те, що він знайшов, дали тільки одну монетку. <laughs> От. Такої таблички ділення я ще не чув ніколи, <laughs> ні в яких байках, ні. От цього. От така була історія цікава. Так що, якщо в вашій родині, в вашій сім'ї є якась така історія, легенда, поставтеся до того серйозно. Є багато шансів, що то не просто придумка. От така була історія, от, про яку я чув, от, і вам переказав. От. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець. <laughs>